Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Майнкрафт, а точніше в Crafting and Building. Я буду виживати, я попробую пройти гру. Я надіюсь, в мене це вийде. Ну, приємного вам перегляду. Так. Я вже в селі. <clears throat> І я буду виживати. Так, я случайно забув виключити креатив. Все, в мене тепер виживання. І я зараз хочу собі знайти якийсь дом. Та що ж так лагає? Ну, я походу знаю, де буде мій дом. Вот він. Це якийсь замок чи що це, я не знаю. <clears throat> Ну, я зараз піду за ліжком, бо я не хочу його добивати сам. Там є хоч вівці? Та там нема їх. Як я добуду шерсть? Во. І одну картошку заберу. Ніхто і не побачить. Так. Окей, іду тоді до себе додому. Де буде моє ліжко? Ну, ліжко, мабуть, буде на другому поверсі. Десь. М Так, треба тепер подумати. Де буде моє ліжко? Не знаю, тут. А тут как будто вихід прям на. на все село. Тому я поставлю десь тут, мабуть. Бо тут а, нічого інтересного, тут базар. Ну ладно, давай десь, як мені поставить. Ну. Давай десь отак от, не знаю. Во. Во, ідеально прям. Добре. Ідем сюди. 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 У нас тут є взагалі оцей голем? Голем є у нас? Чи нема? У нас що, його нема? Алло?
Ага. Я його не бачу, чи що? Чи він тут. А... Чи його реально тут нема, чи він є? Ладно. Нема його. Жалко. Ну я його не бачу. Ладно, йдем тоді за деревом. Давай, давай, давай. Та куда? Во. Вот і дерево. Давай. Я в Майнкрафті взагалі не професіонал. Но я думаю, що я, ну, х- може і пройду ігру, я не знаю. А може і не пройду, а може і пройду ігру. Ну я попробую пройти. Окей, в мене є дерево. Мені треба більше дерева, це мало. Оп. Нормально. Давай сюди. Це мені теж треба. Добре, піду тоді далі за деревом. Надіюсь, тут не буде ніякого монстра. Сім дерева. Ну, хоча б десять треба. Зараз оце дерево зламаю і піду до себе вже на базу. Давай. Ламай. Быстрее. А, я ж міг просто топор типа зробити. Ну ладно. Нормально, і так зламаю. Все. А, там іще є? Ну ладно. Якщо що, потім вернусь. Уже темно. Зараз вже будуть появлятися монстри, тому треба срочно на базу. Давай. Надіюсь, мені на всю ніч хватить одної картошки.
О, вже ніч. Давай, заходимо. Та що ж так лагає? М Давай. Робимо максимально досок. Шо? Стак? Нормально. Я думав, поменше буде. Ну ладно. М Я тоді. Я тоді зроблю верстак. Так, отут у мене будуть там е, верстаки, сундуки, пічки і так далі. А зверху тут, ну, там на другому поверсі я буду спати. На третьому поверсі в мене нічого не буде, я просто звідти дивитися буду. Куди мені поставити оце? Ну не знаю, давай десь отут поставлю. Типа. Чи що? Ну, щоб гарно було. Може, отут поставить взагалі, замість цього блока. Ну давай. От тільки. Ну не знаю, не знаю. Ну давай поки що хай отут стоїть. Зараз скрафчу палки. Кирка. А давай меч. Меч. <clears throat> Ну и топор. Э, я палки скрафтив, нашу. Ладно. Ща. І все. Реально, тут буде так прикольно буде. Давай. Так, все забираємо. І ставимо тут. Давай. О, так даже прикольно виглядає. Так. В принципі, тоді піду вже спать. Ну, зараз піду тоді на самий верх подивлюсь. Що, нема нікого? Що в нас голем є? Куди він біжить? Зомбі, кріпера два. Нічого сі. Вони ж зараз взорвуться.
Куда, куда? Не залізеш? Гей. А що голем його не б'є? Ну ладно. Я тоді спать. Монстри. Ага. То есть я всю ніч не буду спать із-за якогось кріпера. Я правильно поняв? Чи... Де монстри? Голем, чо ти не б'єш кріпера? Я чуть не впав. Отак от. Паук! Тут паук! Він ж може то забратися і... Те. І хана мені буде. Короче, давай сюди. А він сюди і не забереться. Давай. Все. Я в безопасности. О, наконец-то я можу спать. Все. Ну, дощ іде. А все, нема доща. Зараз подивлюсь, як вони там горіть будуть. Ага, кріпер у воді. Там зомбі. Так, якщо я зараз підійду до кріпера, то він просто взорве огород. Ну що ж мені з ним робить? Ну його треба якось приманить тоді. Ладно. Опа. Що? Що? Я ж... Ну я не попаду, да. Ну і як мені по ньому бить? Я не хочу, щоб мій дом взорвався. Ну що, прыгаем, получается. Давай, давай, біжим, біжим. Щоб він дом мій не взорвав. Угу. Ідеально. Сюда йди. Оп, опа, опа, нормально. А, він кота боїться. А, точно, він ж котів боїться, точно. Я вспомнив. На. Не. Да, идеально я, конечно, попадаю. На! Так скільки в тебе хп? Все.
Фух. Так, давай додому до мене. Зараз я скрафчу сундук. Давай. Нащо мені? О, сундук. М, Де він буде в мене стоять? Треба подумати. Ну давай сундуки будуть десь отута. Зараз я ще другий хочу, так буде гарно. І ще один. Якось. Я хочу його поставити. Давай отак от і отак. О, оце мені нравится. Тут сундуки, верстак. Пічку б ще можна було б зробити. Но в мене тільки один оцей булыжник. Тому треба йти в шахту. Надіюсь, я хоча б дойду до тої шахти. <laughs> Так. Надіюсь, я дойду до шахти, поки тут нікого нема. Ну, десь отут я буду копати. Давай, копаємо просто вниз. Давай. Ну, давай побільше, щоб я ще собі інструменти зробив камінні. Щоб не з дерев'яними. А хоча б камінні. І надіюся, зараз вугілля найду. Вже буде добре. Ладно, давай, ще тут а, два блока. Все, вибираємося звідси. Все, йдемо назад тоді до мене на базу. Що ж так лагає, я не понімаю. Ой-ой. Все нормально, д- дійшов. Все, я можу скрафтити собі піч. О! І де вона в мене буде? Ну, я хочу якось її поставити прикольно, щоб було. Не знаю як.
Хм, интересно. Може, якось отут та поставить? Чи де я її поставлю, интересно? Отут та? Ой, ні, якось виглядає страшно. Я хочу ж поставити якось, щоб гарно було. Не знаю. Ну можна, хоча. Ну ладно, може, я на другому поверсі поставлю. Ну давай на другому поверсі якраз. Во. І ще собі зроблю один сундук. І поставлю його десь у мене в комнаті. От хай буде тут. Ну да, хай буде. Та навіть ближче можна. Я не знаю, на що мені так багато сундуків, ну так надо. Так. Добре, я зроблю тепер собі. А, в мене палок майже не осталось. А, ну в мене і все одно дерева, дерева стільки, що я можу іще скільки там тисячу палок зробити. Ладно, давай зроблю собі кірку. Давай палки, палки. Сюда, сюда, сюда. Що я ще собі можу зробити? Давай меч. Ой, зараз. Палки сюди не нужні. Такий меч в мене буде. Окей. А, я знаю, куди я ще одну пічку можу покласти. Зараз. В принципі, можу її отут покласти, типа. Ну, не знаю, не знаю. Або отак от мене по бокам. Вообще гарно буде. Да, реально. Мені не хватить. Ладно. Так, тепер в мене є. У мене ще є якийсь діорит. Може, я з нього зроблю щось, но я не знаю. Добре, я тоді що? Я? Я зроблю собі отак от пічки. Ага. Вот. Сюди. Та красота буде, конечно.
Тут і десь отут. А це що? Якийсь моховий. Ну, хай буде отут, типа. Я не знаю, виглядає прикольно. О, красота получается. Мені нравится. Ладно. Давай тоді піду на самий верх, подивлюсь, що тут. Нічого інтересного. А, в мене щось Х П мало. Ну давай. Ммм, вкусно. Ще картошку можна. А, я наївся. Гнила плоть. Ну, Я, ду- я считаю, що гнила плоть це, ну, найкраща їжа в Майнкрафт. Угу. Ладно. Е... Ну що, уже скоро ніч, вже темніє. Що, в мене є цукрова тростина. Я ж можу з цукрової тростини зробити цукор. Да. Нічого сі. А що я можу з цукра зробити? Що я можу з цукра зробити? Що я можу з цукра зробити? Е... Та нічого я не можу зробити. Да, я взагалі не професіонал в Майнкрафті. Ладно, давай тоді отут будуть мої отак от ресурси. Тут дерев'яні оці всі штуки. Не, меч, хоча ладно. Нащо він мені? М, Топор оставлю. А це все інше вже сюди. Отак от. Все. Так. Ну, а на цьому, мабуть, все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я зніму наступ... наступне відео по Майнкрафту виживання на чотири лайки. Ну, всім пока.